Христос рождається, дорогі сестри і брати, щиро вітаю всіх у новому році. Я називаюся отець Yuriy Shchurko і запрошую вас до роздумів над книгою псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали псалми 42 і 43, оскільки первісно ці два твори творили один псалом. Спочатку його прочитаємо, а потім трошки його поясню. Псалом починається зі заголовку. Тільки в 42-му псалмі є заголовок, в 43-му немає, оскільки це продовження цього ж псалма у первісному варіанті, і також він написаний у формі строфи. Отже, Псалом 42 говорить про надію на Бога посеред відчаю, а 43-й говорить про молитву, про порятунок, і разом вони належать до жанру плачу. Заголовок 42-го псалма дає вказівку провідникові хору, скажемо, що це є маскіл, і далі говориться, що це є маскіл синів Кораха. Після цього, властиво, ми маємо вже сам псалом, де основна перша тема цієї великої строфи про те, що душа псалмопівця прагне Бога, який є його надією. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого, коли бо прийду й побачу обличчя Боже. Сльози мої стали мені хлібом удень і вночі, коли день у день мені говорять, де Бог твій? Про це я згадую і душу виливаю над собою, як я йшов у громаді, йшов попереду них додому Божого, посеред гуків радости й хвали у гурті святковім. Чом побиваєшся, душе моя, і тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога. Далі тема, яка розвивається, стосується відчуттів псалмопівця того, що Господь ніби забув про нього. Душа моя пригноблена в мені, тому я згадую тебе в землі Йордану і Хермону, і з гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів, усі твої боруни й хвилі хлинули на мене. Удень хай Господь явить свою милість, вночі ж співатиму і славитиму Бога життя мого. Кажу до Бога, скеле моя, чом мене забуваєш? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Кості тріщать у мене, а тут ще й вороги мої кіпкують з мене. Коли день у день до мене кажуть, де ж Бог твій? Чому пригноблена душа моя?
і тривожишся у мені? Надійся на Бога, бо знову прославлятиму Його, Спасителя обличчя мого та мого Бога. І тут, властиво, формально починається 43-й псалом, який є молитвою про порятунок, і це є також молитва про визволення. Обстань за мною, Боже, розсуди мою справу проти нечестивого народу, від чоловіка лукавого і несправедливого мене визволь. Бо Ти, Боже, моя твердиня, чому мене відкинув? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Пошли світло Твоє і Твою правду, вони нехай мене ведуть, заберуть на святу гору Твою і до Твоїх наметів. І я прийду до жертовника Бога, до Бога радости й веселости моєї, і прославлятиму Тебе на гуслах, Боже, мій Боже. Чом побиваєшся, душе моя, і тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога. Отже, цей псалом є особливий під багатьма оглядами, передусім, що 42 і 43 творять один псалом. Цей псалом також починає другу книгу Псалтиря. Ми знаємо, що в Псалтирі є 5 книг, які сам Псалтир поділений за принципом, як П'ятикнижжя Мойсея. Це, мов би, духовна Тора, відповідь людини завдяки благодаті, діянні Святого Духа на Боже Слово. Цю другу книгу в Псалтирі творять псалми з 42 по 72. Ця частина Псалтиря, ця друга книга, починається з групи 8 псалмів, які приписуються синам Кораха. Це псалми з 42 по 49. Хто такий Корах? Отже, ці сини Кораха походили з левицького роду, який виконував музичні та інші обов'язки в скинії, спочатку, потім в храмі. І як ми читаємо в книзі Виходу і в книзі Чисел, їхній предок Корах повстав проти влади Мойсея та Аарона, і через це він та його родина були скарані на смерть. Хоча, як ми бачимо в 26 главі книги Чисел, рід не вимер повністю. За часів Давида і Соломона, однак, ми бачимо, що його нащадки цього Кораха служили музикантами і вартовими і в скинії, і в храмі. І про це ми читаємо в книзі Хронік. І вони також ще служили в храмі за часів царя Йосафата, тобто більш ніж через століття після царя Давида, про що знову ж таки читаємо в другій книзі Хронік. Псалми 42 по 49 псалтарі, але також 84, 85, 87, 88 приписуються синам Кораха. Головною думкою цієї групи псалмів 42 по 49 Є бажання повернутися до храму і там перебувати, а також знову побачити Сіон. За цими псалмами синів Кораха йде псалом 50, який приписується Асафові, в якому Бог звертається до свого народу ніби з храму, а потім слідує серія псалмів Давида, 61 по 65, 68, 70, це вже псалми Давида, і один псалом 72, завершальний в цій книзі псалом Соломона, який можна також розглядати як відповідь на псалом 50. Доксологія в кінці 72-го псалма, так як і 41-й псалом, так, подібна до тієї, яку ми бачимо в кінці 41-го псалма. І вона закінчує другу частину псалтаря. Отже, кожна частина псалтаря закінчується доксологією, прославою Бога. Отже, ці речі, я розумію, що вони, може, не такі дуже цікаві, але хочу, щоб ви розуміли, що об'єднує цю групу псалмів, які в другій книзі псалтаря. Ще одна особливість, яка є в цій частині псалтаря, якщо ми її читаємо в єврейському тексті, ми бачимо, що з 42 по 83 аж до третьої книги псалмів для позначення Бога найчастіше використовується більш загальне ім'я Елогім, тоді як в інших псалмах його зазвичай називають Ягве, тобто ми перекладаємо Господь. Під ім'ям Ягве Господь об'явився Мойсею в невпалимій купині, про що ми читаємо в третій главі книги Виходу. У заголовку ми читаємо про вказівку для левіта, який відповідав за музику в храмі, якого названо провідником хору, а також, що це є маскіл синів Кораха. Ну, давньоєврейською це слово має дуже різні значення. Воно зустрічається і в 47-му псалмі, і в 42-му, 44-му, 52-му, 55-му, в інших псалмах. В давньоєврейській мові це є дієприкметник від дієслова, яке означає бути мудрим, розсудливим. У другій книзі Хронік, в 30 главі 22 вірші, це слово «маскіл» означає бути придатним, здатним. Тому дехто вбачає в заголовку вказівку на те, що псалом мав на меті навчити когось, так, про щось навчити, так, як реагувати, наприклад, у відчаї або в духовній кризі, так, у наших стосунках з Богом. Інші вбачають у ньому вказівку на якусь майстерність, з якої був складений псалом, ще інші вбачають, що тут є вказівка на певний елемент медитативності, медитації. Отже, це є маскіл. Хтось каже навіть, що це є такий певний мистецький твір. Отже, <clears throat> це є маскіл, особливий текст Первісно, як я вже казав, він творив один псалом, 42 і 43 псалом, бо 43-й, наголошую, не має свого заголовку. І цей псалом, як ви вже бачили, коли його читав, він складається з трьох великих строф, кожна з яких закінчується подібним рефреном чи приспівом. Це є п'ятий вірш 42-го псалма, 11-й вірш 42-го псалма і п'ятий вірш 43-го псалма. Цей псалом є плачем чоловіка, який у вигнанні прагне повернутися до Єрусалима і там, у храмі, знову поклонятися Богові. Якщо географічні дані в шостому вірші сприймати буквально, то псалмопівець жив у північній частині країни, поблизу гори Хермон. Проте деякі дослідники вважають, що географічний термін тут вжиті в переносному значенні і не стосується реальних місць, просто вказують на тугу псалмопівця за обіцяною землею. У першій строфі, яка вміщена з 1 по 6 вірш, псалмопівець виливає свою скорботу і тугу за храмом, який він в п'ятому вірші згадує з такою особливою теплотою. Строфа закінчується рішенням зберігати надію на Бога. У другій строфі, з 7 по 12 вірш, тобто по суті, друга половина цього псалма, він знову висловлює почуття глибокої туги і самотності, розповідає про жорстоке глузування своїх ворогів і ще раз підтверджує свою надію на Бога в такому заключному рефрені, чи, як ми кажемо українською, приспіві. Третя строфа, це властиво є в українському перекладі цей 43-й псалом, цих 5 віршів, містить прохання до Бога врятувати псалмопівця від ворогів і повернути до храму в Єрусалимі, і ще раз містить підтвердження віри псалмопівця в Бога. На своєму початку псалмопівець каже, що його душа, єврейською нефеш, тобто це слово має дуже багато значень, може означати і горло, і шию, і дихання, і живу істоту, і людину, і особистість, і життя, і душу. Тобто він говорить, що вся його внутрішня сутність, вся його духовна істота, те, ким він є, дуже прагне Бога. Повторні згадки про цю сутність псалмопівця є ключовою концепцією в цілому цьому творі 42 і 43 об'єднаного псалма. За допомогою цих згадок автор дуже відверто говорить про свої внутрішні думки і переживання. Звертання псалмопівця до Бога дуже особисте. Хоч Елогім вживається більш загально, так на загальне означення Бога, я кажу, більш особисте це є Ягве, але тут не є той випадок, де він вживає це слово Елогім, так, в цих двох псалмах, 42, 43, аж 21 раз у 16 віршах, поряд з іншим означеннями Бога, якого називає моїм Спасителем, всемогутнім Господом.
Всі ці випадки вказують на центральне місце Бога в житті псалмопівця та про його дуже стосунки, дуже такі тісні стосунки з Богом. Отже, він каже, що вся його істота є зосереджена на Бозі, вона потребує Бога. Загалом, читаючи цей псалом, ми бачимо динамічне внутрішнє життя автора, його переживання, які представлені дуже виразно і дуже творчо. Гарні поетичні метафори, як от душа прагне Бога, як лань прагне до водних потоків в другому, третьому вірші. Або глибокі внутрішні терпіння, наприклад, сльози, він каже, стали мені хлібом вдень і вночі в четвертому вірші. Або докори і насмішки противників в четвертому, 11 вірші, які кажуть до нього, де Бог твій? Пригадування часу перебування в громаді, яка радісно святкувала перед Божим обличчям, як ми кажемо, бачимо в п'ятому вірші. Поруч зі сумом за дорогими серцю місцями в сьомому вірші спонукають псалмопівця до ревної молитви до Бога та інтенсивного вияву надії на нього в 9, 10 і 12 віршах. І це все подвійно загострюється в 43-му псалмі. Цей псалом, по суті, містить тугу людини, яка втратила зв'язок з кимось, хто дає справжнє життя, хто є сенсом життя цієї людини. А також можна сказати, що людина втратила зв'язок з чимось хосенним. Можна навіть сказати, розширюючи цю тему, з чимось нормальним, що, властиво, є її природнім способом життя. Коли я так роздумував трохи над тим псалмом і думав, як можна розширити його значення в контексті, в якому ми живемо, ну, перед моїми очима, передусім, перше, що мені приходить на думку, це були полонені, які через сатанинську сваволю, жорстокість московитів перебувають у ув'язненнях, часто в нелюдських умовах і мріють про повернення до нормального життя. Життя, яке вони мали до війни, життя, для якого врешті людина була створена. Це також, очевидно, може стосуватися всіх наших військових, які перебувають на передовій в таких дуже складних умовах, які вже, властиво, <laughs> забули, що таке нормальне життя. Це, як, немов би, просто з якогось другого їхнього життя. І цей псалом, власне, висловлює таку тугу людини за Богом, а за Богом, власне, стоїть оце справжнє життя. В Бозі воно єдине є справжнє, автентичне, неілюзорне. І тому ці два псалми, 42 і 43, можна також читати і в часі особистої духовної пустелі.
Молячись ними, християни можуть посилити своє прагнення Бога. Ця спрага може нагадати кожній людині про те, що Ісус сказав у часі єврейського свята, кучок, в часі якого вони дякували Богові за його опіку в часі подорожі пустелею з Єгипту до обіцяної землі. Власне, в Євангелії від Іоанна, в 7 главі 37 вірші, Ісус в контексті свята кучок, свята наметів, каже: якщо спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Тобто Христос є той, який може задовільнити оцю нашу духовну спрагу. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння, щоби, читаючи псалми, ми відновлювали свою силу в Бозі, ми відновлювали у ньому оцей зв'язок з справжнім життям, задля котрого ми є створені. І тому, чи нам є легко, чи нам є важко, вкрай важливо читати псалми, щоби наша душа підносилася до Бога і в ньому раділа, і в ньому скріплювалася, коли нам бракує сили. Дуже прошу вас вкотре моліться за наших захисників, захисниць псалмами, щоб Господь благодаттю Святого Духа скріплював їх і також за нашими молитвами, і задля своєї любові до нас передусім дарував Україні справедливий мир. Хай вам щастить, Христос рождається.